Це на першому поверсі в нас має бути кондиціонер, але тут більш-менш ніби вгадали. Тільки то, що, бачите, мені треба знати, який кондиціонер має бути, бо я то от кинув, бачите, собі меточки під 80, а тут зроблено воно, в принципі, більш, бачите, під меншу модель. Можливо, просто так в майстрів вийшло, не знаю. Ну, в принципі, якщо чуть більша модель, то можна трошки роздовбати. Це перше. А друге, дивіться, тут виведено між блоками 4, ну, може бути. І підключка, бачите, 220 до внутрішнього блоку. А якщо блок підключення 220 до зовнішнього блоку, то по суті тут немає як підключити, потрібно ще один кабель кидати. Так що замовниця каже, чи то замовник каже, що кондиціонер вже є. Ну, тут на об'єкті нема. Треба, щоб привезли кондиціонер. Все чітко передивитися, бо. І щоб хлопці, які потолок будуть робити, щоб, наприклад, бачите, отам є така кайомочка вже під цей, як це, під потолки. Хоча б приїхали, якісь метки покидали, або не метки, обично ці кидають, як вони, профіля. Ну і все. І тоді, в принципі, якщо би ось тут був от профіль, де я, от, бачите, позначив, ну, 10 сантиметрів можна ще якось там зіграти, правильно? Ще допустимо. Ну і 30 сантиметрів, там 29-30 сантиметрів, це у нас буде блок. То тут, в принципі, нормально. І двері, і обналічечка стане. Тут ніби нормально. Тільки оцей нюанс з підключенням теж треба передивитися. Так.